Чим харчується наше волосся? Якщо ми з вами поговоримо про волосся по всій довжині, то ви маєте знати, що як тільки волосся з'явилося і вийшло з-під шкіри нашої голови, наш кератин, який є у волосі, починає кристалізуватися, і волосся – це вже кристалізований кератин і, скажімо, мертве волосся. Ніякого наповнення зсередини воно вже не отримує. Тому ваша головна задача – це наповнити його зовні. Пошкоджуючи ваше волосся будь-якими хімічними завивками, фарбуванням, щоденним використанням інструментів для накруток, ви маєте дбати про своє волосся. Що для цього можна зробити? Кожного миття ви маєте наповнювати ваше пошкодження волосся протеїнами та кератином, з якої складається наше волосся. Після того, як ми помили голову, ми використовуємо з вами спрей-реструктуризатор на вологе волосся, розпилюємо по всій довжині. Рекомендую приблизно відстань 20 см, щоб кут розпилення був більший. Залишаємо на поверхні волосся десь 5-7 хвилин. Даний спрей, по-перше, вводить білки та кератин до нашого волосся. По-друге, може виступати як провідником для подальшого нашого інгредієнта, це нашої маски. Але якщо вам не потрібно використання в даний момент маски, або якщо у вас тонке волосся, то ви можете використовувати лише спрей і потім ретельно його змити водою. Після ретельного змивання ми наносимо з вами кондиціонер, витримуємо 5-7 хвилин і так само ретельно змиваємо волосся. Якщо ми з вами проводимо ефект реконструкції на пористому або більш щільному волоссі, ми використовуємо спрей-реструктуризатор, витримуємо 5-7 хвилин. Після цього наносимо маску, витримуємо 15-20 хвилин, ретельно змиваємо волосся водою, наносимо кондиціонер, витримуємо 5-7 хвилин і так само змиваємо волосся. Хочу зауважити, що даний спрей-реструктуризатор можна поєднувати з будь-якою серією для вашого волосся, але обов'язково не забудьте, після його використання ми ретельно змиваємо його водою.